У російському місті Торопець Тверської області українські дрони атакували склад боєприпасів. Внаслідок пожежі в повітря злетіли іскандери, точки У та каби, яким Росія знищує українські міста. Місцеві посадовці запевняють, ситуація на контролі, однак оголосили евакуацію населення з території, де веде роботу П П О та локалізується пожежа. Шлейф диму після удару по цьому складу помітили навіть з космосу, написав аналітик з OSINT Technical. А сейсмологи зафіксували в області підземні поштовхи через вибухи. Більше розкаже Олександр Мужичук.
О, смотри, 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 идет сюда.
Вибухова ніч у Росії. Дрони Ес Бе У, ГУР та Сил оборони ліквідували великий склад боєприпасів у місті Торопець Тверської області, повідомляють наші джерела в Ес Бе У. Місцеві в пабліках запитували одне одного, чи це часом не ядерна бомба до них прилетіла.
О, пи*** мне, оглохну опять. Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный.
У місті Торопці, що за півтисячі кілометрів від кордону з Україною, розташований арсенал зброї головного ракетно-артилерійського управління Росії та дві військові частини. По одній з них безпілотники вже завдавали удару у травні цього року. Нинішня вибухова хвиля від детонації по складу боєприпасів була настільки потужна, що російська влада оголосила евакуацію до сусіднього міста Західна Двіна.
Иду, гуляю, никому не мешаю, погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все.
Військові частини та арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів у Торопці побудували в дві тисячі вісімнадцятому році. Наші джерела в Ес Бе У кажуть, що там зберігалися іскандери, точки У та каби. За даними Центру протидії корупції, там також зберігалися ракети до ер ес зе ве «Град», Ес триста та Ес чотириста, а також північно-корейські ракети, які Кремль нещодавно купив у Пхеньяні. Шість років тому російські пропагандисти хизувалися надійністю складів.
Площадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих созданы максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
Окрім Торопця, горіло і у Ярославлі. Там спалахнув склад пально-мастильних матеріалів. Що стало причиною займання, не повідомляють. В свою чергу Міноборони Росії відзвітувало про відбиту атаку українських безпілотників сьогодні вночі. Мовляв, російське Пе Пе О знищило більше півсотні Бе Пе Ел А над Курською, Брянською, Смоленською, Білгородською та Орловською областями. Однак про Торопець та потужні вибухи на складі боєприпасів там нічого не сказали. Олександр Мужичук, програма «Вікна Ес Те Бе». Єдині новини.